Т Ц К масово ставить людей, виключених з обліку, знову на облік. Тепер вони стають військовозобов'язаними. Про це мені дзвонять люди з різних куточків країни і питають, що робити. Виявляють вони це в більшості випадків, коли заходять в Резерв Плюс і раніше там, де був не на обліку або виключений, зараз стають на обліку військовозобов'язані. В деяких випадках це відбувається, коли людину на вулиці зупиняє поліція, каже, що треба уточнити дані, або що людина перебуває в розшуку. І також людей відвозять у Т Ц К, після чого ви розумієте, що з такою людиною може відбуватися. Як людина може діяти в такій ситуації? Перш за все, рекомендую перевірити ваш електронний Резерв Плюс, подивитися, який у вас там зараз статус. Чи ви на обліку, чи ви не на обліку, чи ви виключений, чи ви військовозобов'язаний, чи ви знятий з обліку. Це перше. Друге. У разі, якщо виключена з обліку людина в Резерв Плюс б'ється як на обліку, або військовозобов'язаний, або ще якась там ситуація, або ви в розшуку, рекомендую звертатися з заявою, письмовою заявою, яку направити по пошті у Т Ц К, щоб вони повідомили. Доказом того, що ви виключений, зараз являється відмітка в вашому військово-обліковому документі, там, військовому квитку, або тимчасовому посвідченні, або приписному, в кого там що є, про те, що коли і на підставі якої статті ви з обліку були виключені. Тільки один нюанс. Не дайте, щоб вам цей військово-обліковий документ у вас забрали, то що можуть його вилучити, заховати або порвати, або щось іще з ним може зробити, і потім вам буде складно довести, що колись десь ви були виключені. Просто не буде суду таких доказів, і буде складно це все витребовувати. Того, у разі, якщо ви або ваші близькі потрапили в таку ситуацію, то звертайтеся, будемо намагатися в ній розбиратися і повернути все, як положено по закону.